Так, їм загрожує довічне ув'язнення. Вони були встановлені, перебували вони в закинутій будівлі, мали наміри поїхати за кордони України, покинути державу. Наразі слідством встановлено, що причиною нападу на поліцейських вони кажуть, що вони перевозили бойові гранати, і ніби це стало причиною. Але як це було насправді, це встановить слідство, коли будуть знайдені ці речові докази. Що стосується їхнього, один із нападників, старший, який був батьком, він був поранений поліцейським, який загинув, який, захищаючи свого напарника, встиг зробити кілька пострілів, і цей чоловік отримав поранення. Вони наразі затримані, з ними працюють слідчі, поліцейські і прокуратура.
Тобто він зараз у лікарні, в якому він стані знаходиться?
Ні, йому була надана медична допомога протягом вчорашнього дня, вони були затримані, він живий.
Угу.
Що стосується їхнього статусу, то перевіряється їхня причетність до диверсійно-розвідувальних груп, і причини їхнього вчинку і нападу на поліцейських будуть встановлені слідством згодом.
Угу. Тобто невеличке уточнення, затримані вони були ще учора, бо ми всі чекали якраз підтвердження цієї інформації.
Вчора вони не були затримані, це відбулося сьогодні, одразу ця інформація була офіційно повідомлена Національною поліцією України.